Добрий вечір, друзі. Розпочинаємо прямі трансляції поєдинку Бізнес-ліги чемпіонату Львівщини з футзалу. Але я впевнений, що ми побачимо сьогодні боротьбу. Шеремета пробиває. Ось Владислав, номер 5, Дидик Максим. Номер 7. Небезпечно зараз Красворона з м'ячем. Пасовує на Кучера. Кучер пробиває 1-0. Пасував зараз Ворона. Ніхто не зустрічав зараз Олега Кучера. Кучер просто Іванишин. Ворона. Іванишин 2-0. 2-0. Кут. І рахунок зустрічі у нас подвоюється для команди Тузяків. Тому що знову пропускають два м'ячі на старті. Ворона мав дуже принципову гру з командою СВ Львів. Третій м'яч. Піхлик пробиває зараз Богдана Івануса. Богдану, звичайно, не просто назад. Іванишин прибирає суперники, пробиває і там. Іванишин в дотик пробиває, забиває. Ось такий розіграш Ворона на Іванишина. Наскільки я розумію. Медійно, я б так сказав, десь було в нас для хлопчиками для биття, пробиває зараз. Бог буде пробивати. Там лише Моленда. І який м'яч забиває зараз Шеремета під перекладину. Ось те, про що я говорив, що надзвичайно важливо, щоб були. Забиває. Тут Моленда. Моленда зразу ж пропускає. Ще один м'яч. Літає у ворота. Ну що ти зробиш, ну? Які провали. Справді розлючений зараз Іванус. Ну що, ну просто його розстрілює. Для бо команд Іванишин! Знову розіграш після кутового. Ніхто не зустрічає, ніхто не прикриває. Ну, небагато, думаю, тут є питань. Дидик. Дидик молодший. Шеремета, Шеремета пробиває! Зараз у Піхлика ще добивання. Пробиває Піхлик кут. Ще один м'яч. 7-1.
Шияну. Назад, другий тайм у нас, друзі, розпочинається. Не беруся цього робити нічого. Піхлик Максим, 16-й, Маленда Остап, 14. Ворона, простріл! І ще один м'яч від Кучера. Кучер робить рахунок 9-1. Дев'ятий м'яч. Пропускають у нас Тузяки. Шиянов. Черпачок. Від нього. Ще один м'яч забивають Ворона. І тайм-аут беруть Тузяки. Тому прибережу їх на наступний поєдинок. Забивають Тузяки! Спеціально зараз для всіх, хто їх підтримує, Тузяки. Поля сам Помазан не повірив в те, що він забив м'яча.
Янов Шеремета, от він має поняття, пробиває Шеремета, добивання.
Гол! Гол, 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 гол! От що ви зараз відчуваєте? От просто. Я думаю, буде цікаво. Наталіч забиває. Наталіч забиває 12-3. Є претензії зараз. Кількості пропущених м'ячів. Шияну! Шияну перед воротами! Шияну! 11-4. Класно м'яча зараз Калита. На Шеремету, Скиба. Гол! 11-5. Отак, друзі, отак. Ще відкладний фол тут. Це відкладний.
Там не такий спокій ситуативний. І давайте 12-5. Давайте, щоб бути чесними перед собою.
Хороші ваші слова останні, і це однозначно. Ворог буде знищений. Шеремета забиває. Хлопців нам дарують зараз на останніх вже секундах ось таку гольову феєрію. Такі матчі десь, як на мене, багато в чому в такому стилі. <laughs> Десь треба коментувати, щоб залишати це десь емоції безпосередньо поєдинку. Далі очікуємо на зустріч GTL СВ Лемберг. Буде цікаво, друзі, залишайтеся з нами цього вечора.